Я спробував і, знаєш, мені сподобалось. Це не реклама, але якщо що, тут може бути ваша реклама. <laughs> Бачите, які...
Тільки що Стас забрав 3 хвилини нашого ефірного часу, щоб прорекламувати компанію, яка йому нічого за це не заплатила. Якщо ви це бачите, ну закиньте йому вже ту щітку, що ви.
Блін, а скільки задоволення я отримував вже років, користуючись, а у них ще є. Це така компанія, яка, типу, робить топ-продукти, це схема продажів дуже крута.
Насправді, у Стаса, я впевнений, я сподіваюся, є оця місія, він просто хоче, щоб консьєржки підняли трохи, щоб їх підтримати, це соціальна акція така.
<laughs> Да. Саш, ну хорошо, а ось чому я такий тоді, що я хочу підтримувати консьєржок, там безкоштовно прорекламувати. Як це взагалі створюється з твоєї точки зору або з точки зору якоїсь системи? Як людинка створюється такою, якою вона є? Чому я такий?
Тут потрібно, звичайно ж, розділяти питання, що таке я. Та? Ми не будемо туди сильно вгризатися, але точно у нас є якесь тіло.
Ну, без середньовіччя.
Да, добре, вгризатися не будемо. Що, чим тобі ще, проти середньовіччя чи що? Тобі не подобались часи, коли люди жили там до 30 років, швидко помирали, там.
Ні, я не проти. Ні, ну щоб не вгризатися, типу. Щоб, типу, трошки ближче, типу, до 90-х хоча б історія була починалась.
До 90-х ближче.
Ми ж домовлялися, що я тебе трошечки цей самий стислюю.
Добре. Про що ми? Про чому ми такі? Є у нас якесь тіло, та? Тобто, коротше, ми, як люди, можна розглядати людину, те, що ти запитуєш, з різних платформ. І це мені подобається.
Навірно, психологічний.
Можна з психологічної, але цього може бути мало, але давай, добре, буде тобі з психологічної. От народилась дитина. І починаються там битви двох крил філософських.
Ангели демони?
Ні, Аристотеля і Платона.
От так от.
Починається Рубилово, і один каже, що людина народжується і починає згадувати. Тобто вона вже в собі все має. Вона коли вчиться, вона не вчиться, вона згадує.
Мені подобається, це щось з кармічним цим.
От. Оце все, да.
О, я до Аристотель красавчик.
Ті езотерики отам сидять. Це Платона, здається, чи Аристотеля. Я не пам'ятаю, я вчив це 4 роки тому чи 5.
В общем, надо будет переуточнить.
І один так каже, другий каже ні. Людина – це табула раса. Табула раса.
Чистий лист.
Чистий лист, чиста дошка, так. І все, що відбувається, її записується, і ми всьому вчимося, освоїмо і так далі. І перші кажуть, ну дивіться, бачите, що музика йому легше дається, а щось там танці гірше.
Угу.
Це значить, що він не табула раса. А те, що він колись в житті щось пам'ятав з минулих, там, я не знаю, життів, чи щось, та, перше.
Це оце перший Аристотель. Угу. Якщо ми помиляємось, ну захейтіть нас.
Перший Платон, та, <laughs>
<laughs>
добре, але не менше 8 слів, бо тоді краще ролик вилітає. <laughs> Добре.
Домовились.
Коротше, в цьому штука. І вся психологія, яка виросла з філософії, вона була розділена на ці дві штуки. То зараз то ми вже розуміємо, що і впливає генетика, і впливає соціум, та наше научіння.
О. Це до моєї теорії теж підходить.
Так, добре. О, це все працює. І щоб зрозуміти, чому я такий, потрібно багато підняти всього. Та? Свою генетику. Зробити тест, наприклад, я робив тест ДНК.
Угу.
І тест показує схильність моєї шкури до певних захворювань.
А.
Наприклад.
У мене вже проявилось. <laughs>
<laughs> Але схильність, та? Тобто, якщо там себе поберегти, то, в принципі, можна оминути це.
Так. $50 такий тест коштує.
Ну, щось там якась доплачена штука, та MyHeritage, що там друга реклама.
О, це можна ще родичів по всьому світу знайти. Я знаю історію, що там вони знайшлися, типу, брати.
Та. Я знайшов так свою двоюрідну сестру в Києві. Я і так знав, що вона є. Воно просто тест нас звів, бо вона зробила, я зробив, воно показало, що ми і правда <clears throat> досить рідні.
А вона теж ти знав? Вау. Блін, я тепер вже більше хочу зробити тест. Тест. Ми вам скажемо сайт, коли нам заплатять. <laughs> Рекламщики.
Окей. Це генетична історія. Якщо ми йдемо в психологічну історію, то тут важливо, як я це наразі бачу, тут важливо розуміти певні аспекти. Що таке наша душа, те, що раніше називалось душею, і зараз ми називаємо психіка, бо і зараз називаєш ти це душею до сих пір, да.
Ну да. Раніше, да. З 90-х я ще продовжую так називати.
Да. Добре. Я нещодавно проходжу навчання там на схемотерапевта, і лектор називає психіку душа. Я кажу, що душа називає? Він каже, ну бо так люди зрозумілі, да.
Заходить так.
І, ну, в принципі, з грецького душа, психіка – це що? Душа, да? От, коротше, да.
Think about.
Тому, що відбувається? Народилася дитина.
Так.
Народилася дитина. І вона народжується з певними потребами. В неї є там 5 потреб.
Угу.
Любов, прийняття, і щоб їй дали кордони, проявлення, щось там ще. Да?
І якась потрібність.
Да. От 5 потреб в неї є. І якщо не реалізовуються ці її потреби, то її душа, психіка, умовно, дуже умовно, вона починає колотися, вона розколюється на частини.
Ага. Угу.
І в неї залишається здорова доросла. Вона, та, яка адекватно приймає рішення, все окей.
Угу.
Потім в неї є це здорова доросла, потім в неї є частина критика. Бо якщо батьки тобі казали, типу, а чому 4, а не 5?
Угу.
А ти можеш зробити нормально, перероби, зроби як слід. Ну постійно, начебто, ти що, дебіл, ти відчував, що ти недо.
Ти що, дебіл?
От, або батьки казали таке, що як дитина відчувала, що вона небажана, що їй там, є в мене там клієнти прямим текстом казали, краще б я аборт зробила, знаєш? От, ну от такий там треш. Або били, або постійно змінювали, там особливо, там, якщо були психіатричні захворювання, так, у батьків, так, і дитина не розуміла, якщо там у мами тато шизофренія, то сьогодні вона суперлюбить, завтра вона б'є.
Кабаків.
І це викупити неможливо, бо там алгоритму немає, розумієш?
Ну да.
От, і постійно, потрібно постійно бути на стрьомі, і це сильно впливає.
Угу.
І от є в нас здорова доросла частина, от, яка важлива нам для життя і так далі. Потім є ось ці батьківські частки, частка, вона перетворюється на внутрішнього критика, який постійно щось говорить: ти не таке, ти не туди, дороби, зроби, допрацюй.
Так, це вже було.
От. Третя штука – це дитина якась, яка вона незадоволена, чи вона зла.
Угу.
Якщо дитину дубасити постійно в дитинстві, то це виросте зла, розлючена, груба, да, і так далі.
Угрюма. Нещаслива.
Якщо інтелект в неї не сильно там високий, то вона може з цим не впоратися в майбутньому і бути соціально, ну, просто там елементом там, крадіжки робити чи вбивати там людей і так далі.
Угу. Угу.
От. І ось це все хоче реалізації потреби і створює коупінги певні, які допомагають впоратися з ситуацією.
Копінг, що what is it?
Коупінг така, зараз поясню. От є різні коупінги. І от, наприклад, якщо мені дуже боляче в дитинстві, бо мене там принижують, моє оточення, то що робить коупінг? Він вимикає мені відчуття. Я не чую.
О, я?
Прикольно? Прикольно, прикольно.
Угу.
Кайф. Гидоту кажуть, я вимикаю відчуття. От. Або ж я, якщо мене постійно оце задрачують, типу, то не так, сьо не так, я не буду доробляти до кінця.
Бо це можуть оцінити і показати мені, яке я ніхто, ніщо.
Угу.
Я буду робити так на 80% і кидати.
Угу.
Я буду боятися, не хотіти йти в стосунки, бо розумію, що все, що я починав у житті, починала, фігово закінчувалося. Роботу якусь шукати, чи міняти, чи братись за якусь справу, бо це все буде не туди.
Оце відповідає на питання, яке я хотів задати про свого знайомого,
Давай ми їм зафіналимо. Да?
який, слухай, ну він старанна людина, він на IT навчається, але ось у нього немає мотивації дозакінчити це.
Ага.
Потім каже, я сильно не радію, сильно не розстраюсь. Тобто, каже, ну, і він дуже логічний, і все аналітично себе оцінює, і каже, і він такий, ну, а я кажу, а ти не хочеш там цього?
Там може бути інша причина.
Ну, мабуть, що не хочу, якщо я нічого не роблю. <laughs> Я такий, блін, ну а ти ж колись радів, типа, наверное, в дитинстві.
Він каже ні.
Немає точної, остаточної відповіді.
Та.
Тобто, можливо, і все ж таки більше він радів в дитинстві. Але потім якось, і все, він ось як на низу, але там поїсти, пожити є де. І хоча людина з перспективою $2000 заробляє в місяць.
Угу.
Просто потрібно трошечки якось, не знаю, а ти чогось хочеш, кажу, стимул якийсь, знаєш, ціль. Є ціль, і якби цей. Каже, ну, типа, тільки тому, що це потрібно, каже.
Так. Так.
Я цим трошки займаюсь, іду туди тільки для того, щоб їсти. Ну, щоб і покрити свої, типа, затрати. Я називаю, кажу, у мене перша мисля, що у тебе стара душа. Ти вже все бачив, скажи, я вже суеті сидит в твоей тачке, вот это, блин, это мой друг близкий с детства. Не буду называть кто.
Хорошо.
Он посмотрит.
Щоб інші друзі не ображались і думали, що це вони. Що в тебе не один близький друг.
Да. І щоб він подивився і послухав це.
Да. І інші копінги можуть бути. Якийсь там копінг самозвеличення. Якщо мене гнобили і постійно намагалися і казали, от там ти отримав п'ятірку, або отак зробив, молодець, тепер ми тебе любимо. То є копінг такий, я буду себе якось розпушувати, як павлін, показувати, який я офігезний, брязкати годинниками, ключами від авто, розповідати, скільки я ікри червоної викидаю в смітник, бо чорну жру в першу чергу, і так далі.
Мене любить буде. Да.
І ось це самоприкрашання теж може бути елементом. І всі ці елементи, вони, ну, або, наприклад, перфекціонізм. Коли не просто доробляти щось, той не доробляє, да? А є перфекціоністи, які він не закінчує, бо він постійно переробляє, докручує, і так ніхто геніальної книги ніколи не побачить.
В общем, все це впливає на нас, це Батьки. І
Ну, наше оточення в дитинстві, не тільки батьки.
люди, да, люди. Люди, якими ми виросли, і
Так. Так. Це школа, це, ну, це так до 15 приблизно там років.
генетика, мабуть, що теж впливає.
І генетика, багато чого впливає. Ти просто захотів психологічний аспект.
Да.
Генетика – це не психологічний аспект.
А це якось відноситься до схеми цієї терапії?
Оце вона і є.
Ага.
Оце схемотерапія. Є потреби, вони якось не задовільняються, вони створюють коупінги.
Ага.
І що тут відбувається? Якщо я один раз, мій організм там 2-3 рази спробував не відчувати щось, то далі це повторюється, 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 бо це працює.
Угу. Ну да. Так, а як, ну, це можливо взагалі у цього мого друга? Ну, не то, що виправити, це неправильне слово.
Якщо це психологічна причина і він хоче змінитися. А чому він може хотіти? Якщо його здорова доросла частка, вона відчуває, або він з нею розуміє, щось, чорт забирай, не так, то він тоді буде щось робити, читати книжки якісь, якісь статті, ходити на якісь тренінги, якісь навчання. Більшість, ну, багато людей приводить на якісь тренінги, якісь навчання, чи там розбиратися з психологією здорова доросла частка. І потім вони дізнаються, про що з ними, як, куди, чого, і починають це змінювати, і, ну, повертаються до себе, ну, офігезного, кайфового і так далі.
Угу. Бо може бути, або може бути це депресія, чи якась ще що.
Може бути, може бути, може бути.
А вигорання може бути декілька років?
Може бути. Складно мені сказати.
Чи воно вже в депресію потім тулить?
Кілька років вигорання. Окрема тема, чи може вигорання перейти в депресію, а чи обов'язково воно перейде? Ні. Може не перейти.
Поняв.
Це дуже сильно залежить від людини. Так от, в чому штука? От дивись, це мене захоплює неймовірно, тобі для фану інформація. Наша психіка, вона десь живе.
Я бачу, ти такий спокійний.
В неї є... Да.
Мене захоплює.
В неї є...
Мене захоплює це неймовірно. Клас.
Я так захоплююсь.
Да.
<laughs> Наша психіка, вона десь живе. От тепер вдумайся, от просто уявіть собі, наші глядачі, якщо ви дивитесь цей концепт. Я просто про це декілька днів думаю. Вона живе у мозку, в нейронах, та? Тобто нейронні зв'язки, там все відбувається. Так от, як ти думаєш, скільки нейронів у нас?
Мільйон. Сіксільйон.
88 приблизно мільярдів.
Ну да.
Мільярдів.
Я був близько.
Так. І от тепер задумайтесь, жоден не повторюється.
Але унікальні, так.
Унікальний. А у когось може бути такий, як у мене?
Не знаю. Потрібно всі 88 мільярдів одного поєднати з іншим, але це прикольна штука.
<laughs> Синхрон.
Да. При тому, що в нього тільки три, типу, частини. Він складається, сам нейрон складається з трьох частинок.
Ага.
От, і при цьому неповторні. Але
3 до 8, 24. Це так вам на заметочку. На заметочку.
просто да, Стас знає множення 3. Да.
Табличку.
Да. І тепер дивись, коли народжується людина, у нас є певні такі елементи, які природа манала, типу, підправляти. Ну, їй так зручніше.
Наприклад.
Наприклад, в тебе є соски.
Да.
Нафіг вони тобі потрібні?
Нахуя мужикам цицьки?
<laughs> Да. Тобто природі впадло просто цей код виправляти, вона каже, ну ми і так заморочилися, ну, змінити йому там статеві органи, міняти в цих, потрібно то таке зробити, то таке, щоб вони потім парувалися. Тому соски вже нехай будуть, вони не потрібні, але тупо впадло переписувати код, розумієш?
Ну да.
Просто лишу, не заважає і окей. Ну нічого, будуть там да, волосечка туди трохи кину після 30, <laughs> да, нерівномірно, і нехай там живуть собі.
Ну що, для краси. Плацдарм.
А потім, що вона ще робить, природа, да? Вона каже, мені впадло писати кожній пташці маленькій, кодити, як виглядає мама. Тому я зроблю такий алгоритм. От кого пташечка побачить в перші моменти народження, того маму і буде вважати.
Котик — це мама, це із-за цього, да?
І вона, да, і тому вона якби не має чіткої мами, а є просто образ. Образ. І от є там дядя один, який ходив, за ним каченята ходили, бо він чекав їх при народженні, і вони тоді за ним бігали. Це в природі впадло.
Угу.
Ну, от вона каже, буде так, бо дедлайни підгорали, мабуть.
Так, а як же ж на мені природа відпочила? <laughs> Цікаво зараз.
7 днів, чи скільки, 6 днів дедлайни підгорали, і тому, ну, Бог швидко кодив, мабуть, і тому він так попрописав.
Да.
Але нейрони, кожен нахрін унікальний.
Тут він.
88 мільярдів. Тому я думаю, що він почав кодити людину з башки.
З голови, да?
А потім втомився просто, да. Потім втомився.
Можливо.
От. Так от.
Блін, як це складно, зараз хочеться тільки хуйню сказати якусь <laughs> пошуткувати.
Наприклад.
А?
Давай, розряди атмосферу, а то задушніли ми.
Та ні, нормально все. Це саме. Я хотів сказати, що у мене, мабуть, 87 я написав. <laughs> Із-за цього. <laughs>
Це не має значення, тому що важливі не самі нейрони, а важливо в житті найголовніше це зв'язки. Сильні нейронні зв'язки, знаєш, міцні.
Ну, щоб там був юрист, там поліціянт, цей самий врач, зв'язки нейронів з нейронами.
Оце.
І щоб можна було вась-вась.
Так. От. Вась.
Алло, алло.
Так, от нам, да, і чим краще ці зв'язки, чим вони міцніші, тим ти швидше думаєш, пам'ять і так далі, і так далі.
Порішай.
Так от, будиночок нашої психіки, да, яка розщепляється там умовно на частки, це наша нейронна мережа, наш мозок.
Так. Ага.
Тому розглядати тільки психологічні аспекти недоречно. Потрібно розглядати і мозок, а це вже органічна історія. І твій друг,
Угу.
умовний, да, так, якийсь, який нічого не хоче, може через психологічні аспекти чогось не хотіти. І цим буде займатися психологія, психотерапія йому допомагати. А може через органічні. У нього нейрони просто в якийсь момент вирішили не обмінюватися серотоніном. І він такий: опа, і настрій впав. І це вже органічна історія. Розумієш?
І це треба можна колесами помочь.
Так. І це потрібно, ну, вже умовно лікувати, підтримувати, і тому антидепресанти там цим займаються.
Пушить.
А після цього вже психологія, тому що психологічні аспекти могли призвести, ну, умовно, моя там поведінка життя могла призвести до того, що зі мною це сталося.
Угу. Ну, 100%, да.
Ну, тобто організм нормальний, здоровий, але ми садимо людину, прив'язуємо і капаємо їй крапелькою на тім'ячко побрите, і все, і вона на органічному рівні з розуму сходить.
Все, питання. Є питання.